Серце рідною співає, мрії рідною і сни.
Українську мову нашу знає вся планета, світла, ніжна та тендітна, скарб митця поета.
То тече струмочком тихим, потім вибухає, то як зірка вранці тане або завмирає.
Вона плаче і сміється, в небо піднімає, то освічиться в коханні, то вогнем палає.
Крізь століття прадіди і діди, крізь полони і тортури, крізь страждання й біди.
Вона вижила, рідненька, вона поруч з нами, вона з маминого серця і з її вустами.
Мова наша в чорнобривцях, в червоній калині, у вишневому садочку, в буйній черемшині.
Вона у вишитій сорочці, у пісні слобожанській і вкарбована навіки у шаблі козацькій.
Мова, як снаряд, руйнує всі ворожі стани. Вона ллється поміж нами і лікує рани.
Люби свою мову, прославляй рідне слово, бо мова – це пам'ять, це скарб, джерело, в ній сила народу, його надбання, у слові живому душі пізнання.
Шануй її гідно, цю безцінну скарбницю, вивчай її та пізнавай глибочинь. Не втрачай рідну мову, люби її серцем, співає вона, як в гаю солов'ї, наповнений щастям і любов'ю озерцем, тож хай процвітає у кожній сім'ї.
Рідну мову я кохаю, України в ній життя.